Представники патріотичних сил з усієї України зібралися в Запоріжжі, щоб обговорити ситуацію на сході країни.
Мы собрали здесь наших побратимов из Киева, Днепропетровска и других областей. Гуляйполе, Орехов, Пологи, Мелитополь, Бердянск, все здесь были. Мы собрались для того, чтобы выработать стратегию, как защитить наш регион.
Щоб захистити регіон від сепаратистських настроїв, командуючі батальйонів підписали меморандум, який об'єднав зусилля усіх патріотичних сил.
Мы подписали меморандум едности. Теперь мы имеем контакты, мы знакомы визуально, мы поделились опытом, и мы теперь имеем возможность координировать все наши действия. Вот.
Учасники наголошують, що в них немає єдиного лідера, це головна відмінність їхньої роботи.
Лидеров не должно быть. Вот вообще мы категорически против лидеров. Мы едины и мы вместе. Вот это наша позиция.
Після обговорення важливих питань продовжили проводити час не менш патріотично. Лунали українські пісні, присутні з задоволенням підспівували виконавцям. А запорізькі козаки показали справжні битви, стріляли з гармат та билися на шаблях. Марія Дімаровська, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».